Я записую ці слова з дозволу старого мольфара, якого знайшли у глухому карпатському урочищі неподалік від Межигір'я, за селом, де не ходить ніхто, крім вітру. Старець не говорить зайвого. Все, що промовлено ним, сказано просто, без вигадок, бо мольфар знає – час минув для півправд і недомовок. Ми просили його про одне – дати передбачення миру. Чи буде він? Коли? І за яких умов? Його відповідь була довгою, прямою і вдарила в саму суть. Спочатку він розповів, як отримав силу бачити, бо без цього, сказав, не буде довіри. Потім про одкровення, що сталося нещодавно під час Великого посту. Далі про Зеленського, Путіна, договори і те, чим усе скінчиться. Я не обирав цього. Я втік у ліси ще в юності, бо не міг терпіти брехні. Мене не цікавила ні влада, ні гроші. Знав тільки одне – або загину в місті, або знайду правду в тиші гір. Мені було двадцять, коли перший раз Господь показав мені правду неба. Я тоді ночував у лісі над Раховом. Вогонь уже згас, було темно, і раптом у мені все зупинилося. Я не бачив очима, але знав. Прийшло розуміння того, що навколо мене не просто дерева, не просто земля. Кожен звук, кожна тінь – це відповідь. Я зрозумів, що я слухаю щось більше. Не внутрішній голос, не думки, а самого Господа. З того дня, коли я молився, я не просив, а слухав. І відповіді приходили. Мене почали шукати люди. Я не хотів, але Господь велів говорити тим, хто йде зі щирим серцем. І я казав, але тільки тим, хто не шукав вигоди. А нині я кажу всій Україні, бо час настав. У пості цього року я тримав мовчання двадцять один день, ні слова, лише вода, молитва і самота. На сьомий день тіло відмовлялося рухатись. На чотирнадцятий я бачив обличчя померлих. А на двадцять перший, коли думав, що душа покидає тіло, мені прийшов вогонь згори. Це не сон і не марення. Я бачив поле, де стояли мільйони людей. Українці. Змучені, але з поглядом твердим. І раптом до них наближається чоловік. У зеленому піджаку, втомлений, з опущеними руками. Це був Володимир Зеленський. Йому хотіли щось сказати, але голосів не було. Усе мовчало. І тільки він дивився в небо і мовив: «Господи, скажи мені, де мій мир?» І тоді Господь відповів йому: «Через мене». Я почув це так, ніби блискавка ударила в серце.
Миру не буде, доки ворог не віддасть украдене. Миру не буде, доки не станеться велика розлука серед вождів ворога. Миру не буде, доки правитель ворога Путін не побачить смерть перед очима і не здригнеться. Миру не буде, доки не прийде день договору, але не від слабкості, а від сили. І тоді Господь сказав ще: «Ваша земля освячена кров'ю, і хто її топче, буде горіти у власному домі. Не ви підете до них на поклін, вони впадуть на коліна». Перед тим, як настане день миру, в Росії станеться велика сварка, не просто між політиками, між військовими та керівництвом. Одні захочуть продовження, інші – втечі. Почнуться дивні зникнення, несподівані смерті. Путін втратить довіру найближчих, його підпишуть на ізоляцію. Усе стане тихо. Але це тиша смерті. Так почнеться падіння. Тим часом в Україні новий лідер тіні. Він не з партії, не з уряду, але навколо нього гуртуються ті, хто втомився терпіти. Цей лідер не забере владу у Зеленського, але стане голосом правди. І Зеленський, побачивши, що сам не може дати миру, визнає: «Я не той, хто поставить останню крапку, але я відкрию двері для того, хто зможе». Тоді почнеться перемовина. Але не на камеру, не публічно. Усе буде приховано. В одному з нейтральних місць, я бачив у баченні, це не Женева і не Мінськ, це ближче до сходу Європи. Зустрінуться троє – представник України, представник Заходу і той, кого вже називають наступником Путіна. Але він буде без обличчя, як тінь, поки ще боїться народу. Сам Путін у тій розмові не братиме участі, бо вже буде відрізаний від рішень. Путін не помре у своєму ліжку, і не загине на фронті, і не буде вбитий на людях. Він умре в страху, ще живий тілом, але мертвий духом. Я бачив його у приміщенні без вікон. Це не камера, не шпиталь, а наче бункер. Але головне, поруч немає жодного з тих, хто колись був вірним. Лише один чоловік з холодними очима. Той не говорить, не слухає. Він дивиться на Путіна, як на об'єкт. І тоді Путін вперше не каже нічого, його рот рухається, але голосу нема. Так кінчається його влада. Його обличчя ще показують по телебаченню, але це вже не він. Люди навколо вдають, що нічого не змінилось. Але страх в очах говорить правду. І тоді приходить розкол. У Росії починається зсередини. Поволжя, Кавказ, навіть північні області. Всі тихо готуються до свого. Кожен хоче бути окремо.
Миру не буде гучного, не буде оркестрів, не буде урочистих підписів на очах у світу. Миру не буде як події, буде як тиша, що прийшла після бурі. Домовленість народиться у таємному листуванні. В ній не буде слова «капітуляція», але буде фраза «виведення військ за межі міжнародно визнаних кордонів». Це станеться у три етапи. Перший етап – замороження фронту, коли з обох боків зупинять удари. Це триватиме до місяця. В цей час вже йтиме перекидка військ з Росії. Другий етап – виведення з півдня, частини Запорізької і Херсонської. Це буде умовою Заходу, без якої вони не підпишуть гарантії Росії. Третій етап – відхід із Донбасу. Але Крим залишать на паузі. Там усе буде складніше не через Україну, а через страх всередині Росії. Але Господь сказав, коли прийде новий день, і Крим повернеться без пострілу. Зеленський не підпише останній договір. Він доведе ситуацію до фінішу, але зробить крок назад. Йому Господь дав роль воїна, а не миротворця. Йому випало бути тим, хто витримав шторм. У той момент, коли буде погоджено припинення війни, Зеленський скаже народу: «Я зробив усе, що міг. Тепер ви повинні дати слово новому, щоб утримати мир». Це не буде втеча. Це буде визнання межі його місії. Господь показав мені Україну після миру. І я скажу, що це не буде легка дорога. Після миру прийде випробування не зброєю, а совістю. Ті, хто зраджував, захочуть виглядати героями, будуть намагатися втиснутися в нову владу, будуть заклики не копатися в минулому. Але Господь каже, не буде майбутнього без очищення. Мають бути названі імена тих, хто крав під час війни, хто торгував смертю, хто прикривався формою, а грабував. Це очищення не буде кривавим, воно буде духовним. Бо Господь каже, я не вимагаю помсти, я вимагаю правди. Україна підніметься не як багата країна спершу, а як країна чистого серця. Це буде її сила. Увесь світ подивиться на Україну, як на зранену, але непереможну. Сусіди шукатимуть у неї поради. Воїни з інших країн приїдуть, щоб вклонитись тим, хто вистояв. Росія не витримає, вона не загине одразу як держава, але перестане бути цілісною. Республіки вийдуть одна за одною, Москва втратить контроль. Спочатку неофіційно, потім юридично. Настане рік, коли Росія знатиме правду про себе і зненавидить власне минуле. Це не зроблять зовнішні. Це прийде зсередини.
Тоді впаде культ. Пам'ятники знесуть свої. Ім'я Путіна буде під забороною не в Україні, а в них самих. Ви питаєте, коли буде мир? Я кажу, ще трохи. Не десятиліття, не роки, але й не завтра. Має впасти опора Путіна зсередини. Має прийти момент, коли ворог зрозуміє, війна їм дорожча, ніж життя. Я кажу вам, моліться не про швидкий мир, а про правильний, бо Господь не творить світу на неправді. Мир буде. Він прийде до України не як милість, а як справедливість. І ще кажу, бережіть душу, бо після миру знову почнеться боротьба, цього разу за правду. І Господь буде з тими, хто не забув, чому ми билися.